Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Сьогоднішня тема буде, так би мовити, для серйозного обговорення. Я би назвав би її Залужний двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки. Чи змінився Залужний, чи змінилось його бачення, чи навпаки воно є послідовним? Ось саме про це поговоримо. Ви знаєте, що нещодавно вийшла стаття Валерія Залужного, ми з неї сьогодні теж зупинимося, і почалося, так би мовити, бурхливий аналіз того, що сказав залізний генерал. А мені стало цікаво порівняти, так, саме порівняти Залужний двадцять третього року, ну, плани на двадцять третій рік, його бачення двадцять четвертого року, ну і, звичайно, звичайно, сьогоднішні висновки, які робить генерал. Це є, я думаю, для тих людей, кому війна недалеко, досить цікавою інформацією для того, щоб мати можливості проаналізувати. І питання не лише в наших помилках, визнанні цих помилок, чи навпаки, невизнанні цих помилок, а питання в тому, що якщо ти озброєний знаннями, то ти, в принципі, знаєш, як виживати у війні. Десь так би я назвав би сьогоднішній ефір, тому, напевно, що давайте все-таки з вами перейдемо до обговорення. Отже, перспективи забезпечення воєнної кампанії двадцять третього року. Це стаття за двадцять другий рік, де аналіз, верніше, вижимка тез Залужного, який він сказав після того, як фактично вже росіян відігнали від Київщини, і ми готувалися до майбутнього другого року повномасштабного вторгнення, а саме до двадцять третього року. Отже, війна вийшла далеко за межі локального конфлікту середньої інтенсивності. За залученням особового складу і техніки вона перевищила окремі показники, увага, Другої світової війни, а за щоденними витратами боєприпасів, напевно, і Першої світової війни. Стратегічна ініціатива, звичайно, констатує генерал, належить агресору, тому що, давайте не забувати, станом на двадцять другий рік окуповані частини України досить були великими і так далі. Серед найактуальніших для Російської Федерації цілей станом на початок вересня двадцять другого року це знову ж таки далі продовжується вихід на адмінкордони Донецької області, просування на Запорізькому напрямку, створення прямої загрози захоплення Запоріжжя та Дніпра і повернення до задуму захопити Київ та загроза повторного вторгнення з території Білорусі. Ну, ще раз наголошую, це інформація, яку обговорює генерал в вересні двадцять другого року.
Так от, найбільше можливості Росії, звичайно, дало би просування з плацдарму на правому березі Дніпра, а саме Херсон і правобережжя області, що загрожувало би захопленню Миколаєва та Одеси та створенням загрозливого напрямку в бік Кривого Рогу. І тут Ігор Лапін таки згадує, а що ж росіяни хочуть? Вони хочуть, знову ж таки, зайти на правобережжя Дніпра, а саме взяти місто Херсон, бо вони ж в Конституцію записали Херсонську область як одну із своїх територій. Так от, саме про цей плацдарм мріють росіяни, і саме про нього говорить Залужний. Щодо Криму, ключовий фактор і центр тяжіння для російських сил у війні – це є Крим, але далеко це не єдиний такий фактор. Теоретичний ідеальний сценарій кампанії двадцять третього року, про який говорив Залужний в двадцять другому, нагадую, це декілька послідовних, а краще одночасних операцій з оволодіння Кримом, в тому числі. Для цього потрібні створення одного або декількох оперативних угрупувань у складі від десяти до двадцяти загальновійськових бригад, заміна основних зразків озброєння вже існуючих бригад на сучасні від наших західних партнерів. І пам'ятаєте, ця історія? Мені для того, щоб продовжувати наступ або організувати контрнаступ, треба триста танків, шістсот Б М П, пам'ятаєте? А отримали ми скільки? Ну, скажімо так, в багато-багато разів менше. Але продовжую. Так от, додаткова кількість ракет і боєприпасів артилерійських систем, ракетних комплексів та засобів РЕБ тощо. Навіть гіпотетичне звільнення Криму, наголошує Залужний, матиме лише тимчасовий ефект і призведе до нового етапу протистояння. Чорноморський флот Російської Федерації може перебазуватися на інші бази, зокрема в Новоросійську, а я нагадую, тоді ще росіяни сиділи в Севастополі. Пам'ятаєте? Ну, але він же тоді, е, Залужний, казав, що якщо буде загроза для Чорноморського флоту, то вони можуть переїхати в Новоросійськ, до речі, те, що вони і зробили. Так от, загроза ракетних ударів збережеться, російська авіація замість кримських аеродромів може діяти з Приморського Ахтарська та Єйська. Витрати в особовому складі і, і, і техніці росіяни можуть завжди поповнити. Диспропорція в спроможностях України і Росії, на чому наголошує Залужний. Це те, що ми можемо бити застарілими засобами близько на сто кілометрів, а росіяни можуть бити безкарно по території України глибиною на дві тисячі кілометрів. І це Залужний виділяє як справжню головну проблему війни. Бо саме вона має розглядатися як центр тяжіння Російської Федерації з військової точки зору. І доки таке положення буде зберігатися, війна може тривати роками. двадцять другий рік, ще раз наголошую, друзі. Ми зараз просто йдемо по історії і перейдемо, звичайно, до сьогодення. Тому саме зараз час підписатися на наш з вами канал, як би там не було, потицяти ті всі файники, вподобайки і так далі. Ну, як мінімум для того, щоб не пропускати головне, те, про що ми з вами обговорюємо. Їдемо далі. Головне очікування двадцять другого року, наголошую, від західних партнерів не тільки і не стільки як окремі найменування, наприклад, Атакамс, а скільки комплексний підхід до переоснащення артилерії, ракетних військ, тактичної авіації і військово-морських сил Зе Се У та інших складових їх могутності. Має йтися про створення або нарощування спроможностей, а не лише про кількість озброєння і обладнання для бригад, що плануються до перес-, переоснащення. Тобто, про що говорив Залужний? Що західним партнерам потрібно вже думати про те, де вони будуть брати ресурси, артилерію і все інше для того, щоб мати можливість, звичайно, допомагати нам. Отже, комплексний підхід до всього мусив би бути, і про це він наголошував. Потрібен вплив ще на один центр тяжіння у Росії і віддаленість війни для ос-, для росіян. Завдання Зе Се У на двадцять третій рік – це фізично перенести бойові дії ближче до росіян, зробити для росіян у ер еф на окупованих територіях ці відчуття гострішими, природнішими і цілком відчутними попри відстань до цілей. Ну, звичайно, тут Залужний говорив акуратно щодо окупованих лише територій, ну, наприклад, там Маріуполь чи Донецьк, да, тобто ті росіяни, які туди поприїжджали, мають відчувати, що не все так однозначно в цій війні. Але, звичайно, тоді ще він в двадцять другому році взагалі не міг навіть вслух про-, проговорювати теми майбутніх операцій Білгородщини і Курщини. Пам'ятаємо ці історії, про це ми теж поговоримо. Отже, західні системи озброєнь – це рішення лише на перехідний період. Для України гостро стоїть проблема відновлення, налагодження власного проєктування і виробництва зразків високотехнологічного озброєння. Власне виробництво. Не дрони в гаражах, а дальнобійні ракети, щоби поражати територію Росії на глибину. Бо інакше це тупік. Війна лише на нашій території, це розруха лише на нашій території. А отже, для агресора це не болюче. Допомога Заходу, її строки і обсяги обмежують два суттєві фактори. Перший – це хибне уявлення про реалії бойових дій в Україні і справжні масштаби війни у західних країнах. Другий – це пряма загроза застосування Росією тактичної ядерної зброї. Ну, пам'ятаємо ці історії, ми за них говорили. Росіяни чи що зразу достають ядерну дубінку, і світ починає обсиратися Тому що ай-яй-яй, а що ж буде далі? Прийдеться ж реагувати, а реагувати не хочеться. До речі, світ починає обсиратися від е, застосування ймовірної ядерної зброї. Українці якось вони, типа, ну да, страх є, але в принципі, ну, ми з вами колись обговорювали, а що буде, якщо росіяни застосують десь в якомусь місці навіть з целью устрашення, так би мовити, тактичну ядерну зброю. І я пригадую слова, які говорила адміністрація Сполучених Штатів. Що вони казали? Тоді росіяни відчують всю силу того всього, що на них обрушиться. І ми, ну, західні партнери, знищимо всі російські угрупування, правда, на території України. Хоча, в принципі, цього було би, напевно, достатньо, якби все те, що в нас, до нас заповзло, просто-напросто здохло. Їдемо далі. Тепер переходимо на двадцять третій рік, і це вже питання, яке Залужний озвучував через рік після попередніх своїх тез. Отже, війна Росії проти України є безпрецедентна світова безпекова криза, найбільша з часів Другої світової війни. Україна не має іншого вибору, і тут увага, як винятковою військовою силою поновити територіальну цілісність в межах кордонів дев'яносто першого року, оскільки існуючі світові регуляторні механізми, передусім ООН і ОБСЄ, є недієві. Отже, друзі, розмежування, замороження конфлікту – це вся фігня, яка не закінчить війну. Бо апетит агресора приходить під час їжі. І якщо його не добити, не відбити, то, звичайно, нічого не, не зміниться. Тому питання хибності уявлень про мирні ініціативи, в тому числі сьогодні Трампа, якраз ми з вами неодноразово обговорювали. Єдине, що світ змінився, нам немає стільки допомоги, нам не дали те, що мали би чим допомогти, і нам не допомагають разом з нами бити Росію. І саме в цьому ключі, звичайно, це унеможливило наші, як то кажуть, спроможності зайти до кордонів дев'яносто першого року. Я тверезий, я розумію, про що ми говоримо. Так, дійсно, ми не можемо сьогодні ні відбити Крим, ні дійти до кордонів дев'яносто першого чи до лінії розмежування двадцять другого року. Це правда. Але Залужний констатує факт, що війна переходить у позиційну форму статичних і виснажливих боїв, що є небезпечним як для Зе Се У, так і для України, як держави в цілому, бо така форма – це вигідна Росії. Чому? Війна в нас на території, людського ресурсу в росіян більше. І Ігор Лапін завжди казав, статичний фронт – це наша смерть. Динамічна оборона, рейдова війна, партизанка – це наша перемога. Ну, диверсії, партизанка і на території ворога в тому числі. Пам'ятаємо? Пам'ятаємо. Ну, от бачите, недаремно ми, як то кажуть, <laughs> дивилися в одному напрямку з вами. Отже, далі, швидкий прорив не буде. У бойових діях глухий кут, подібно до окопної війни Першої світової. І причина: обидві сторони досягли межі своїх можливостей, зокрема технологічних. І для повернення від позиційної війни до швидшої маневреної необхідно п'ять факторів. І про це Залужний говорив у двадцять третьому році. Це завоювання переваги у повітрі. Пам'ятаєте, як можна Надіяти, що Курська адженда, наприклад, чи будь-які інші наші наступальні дії без переваги в повітрі мають принести нам якісь, ну, перемогу. Чи, наприклад, сидіння в статичному фронті на лінії фронту, не маючи неба, ну, це ж, це ж буде утилізація українських військ. Так, тому що не маючи неба, це, це для нас це, це проблема. Але про що наголошував Залужний? Подолання глибоко ешелонованої системи мінно-вибухових загороджень ворога для подолання мінних полів до п'ятнадцять-двадцять кілометрів глибиною нині недостатньо ані старого озброєння Зе Се У, ані наданого західного. Ну, якщо я не помиляюся, техніки для розмінування на контрнаступ було, по-моєму, п'ять одиниць. Так, лише п'ять одиниць. Ну, щоб робити проходи і так далі. Тому розміновували вручну під переважаючою кількістю артилерійського вогню з боку росіян і, звичайно, під пануванням російської авіації. Нарощування спроможності потрібно для радіоелектронної боротьби РЕБ, у якій Російська Федерація значно переважає можливості України. Ну, що я можу сказати? Я можу подякувати справі громад та фонду того ж самого Порошенка за реби Айпетрі, які вони пакують на фронт з, скажімо так, з усією, <laughs> з усією ненавистю до ворога. І можу лише тиснути носом Мінцифри Федорова з приводу роботи державної машини. Тим не менше, Залужний в двадцять третьому році також і наголошував на створення і підготовку необхідних резервів, і тому потреба була в розширенні мобілізації. Що сказав тоді Зеленський? Зеленський сказав, що, Валера, п'ятсот тисяч? Та ні, ну ти ж не обосновуєш, то все фігня. Але Залужний вже тоді казав, що потрібно е- створювати власні резерви, і це має включати залучення більшої кількості українців до військового резерву, створення автоматизованих систем обліку, контролю, підготовки громадян до служби, автоматизованих систем, не Т Ц К з бусиками. Т Ц К – це лише ті, хто мають вести облік, вони не мають бігати за людьми. У нас є поліція і всі, ну ми з вами неодноразово говорили. Далі. Розширення переліку категорій українців, з якими здійснюється підготовка до військової служби, введення практики бойового стажування, впровадження єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, ну, на кшталт оберіг. Ну, це от щось ми таке вже зробили, але знову ж таки поклали це на людей самим себе там реєструвати і вносити. Ну і, звичайно, ті, хто не хочуть йти на війну, чи ухилянти, чи ті, хто рішили, що відсидяться, цього не роблять. Ну, а далі бусифікація в самих найгірших її проявах.
Далі Залужний виділяв в двадцять третьому році додаткові інструменти виходу глухого кута, більш ефективне управління військами, ширше використання сучасних інформаційних технологій. І він наголосив тоді ж в двадцять третьому році, що Захід запізнився з деякими системами озброєнь, що знижує їхню ефективність на фронті. Танки, ракетні комплекси великої дальності були для найбільш актуальні для Зе Се У ще в двадцять другому році. І їхня нестача дозволила Росії перегрупуватися та налагодити оборону після прориву Зе Се У у Харківській області. Так, він якраз говорить, що росіяни навчилися саме побачивши прорив Харківської області, і вони підготувалися до нашого контрнаступу, про який, як казав Зеленський, знали всі. Друзі, чому я зараз пішов в історію двадцять другий двадцять третій рік? Бо ми вже можемо сьогодні перевірити справжність, правдивість, далекобачення залізного генерала. Винищувачі еф шістнадцять, які мають надійти лише наступного року, будуть менш корисними, оскільки Р Ф вдосконалили свою протиповітряну оборону. Експериментальна версія ракетної системи ес чотириста може долітати за межі міста Дніпро. І ми знаємо, чим займаються сьогодні західні зразки винищувачів і літаків. Вони працюють по системі Пе Пе О. Вони не лізуть туди бомбардувати росіян. Ну, так от. Росія зберігає та здатна ще значний час зберігати перевагу в озброєнні та військовій техніці, ракетах і боєприпасах. А Крим залишається поки що найбільшою вразливістю Путіна, і важно постійно Росії нагадувати, що це частина України і війна має тривати там. Ну, війна триває там. Ось такі речі говорив Залужний в двадцять другому і, увага, двадцять третьому роках. Ну і тепер сьогодні. Сьогодні фактично вийшла нова стаття. Ну, вона вийшла двадцять п'ятого квітня, от, але ми зараз її обговоримо. Так от, що він сказав? Ну, скажімо так, світ змінився і продовжує змінюватися. Хочете вірити тому чи ні, але ну, є у вас контракти на танки, гелікоптери та на, на наступних десять років. І чи ви лише плануєте їх підписати? Природа воєнної сили вже змінилася. Дуже шкода, що це добре розуміють в Україні, Росії і Китаї, але зовсім не розуміють в інших місцях, у яких саме я сьогодні казати не буду, бо це вже не має значення. Ну, звичайно, це мається на увазі наші партнери, ну, як мінімум, я так собі думаю. Отже, хоча е, Залужний каже, хотів би зауважити, що найбільш актуальними вони є зараз для розбудови, от, е, це технології, вони завжди є актуальні. Отже, про технології. Російсько-українська війна повністю змінила характер війни. Одного ранку влітку двадцять третього року, коли українські війська, користуючись доступними доктринами і наявним озброєнням, долали метр за метром ворожі оборонні лінії, в небі з'явилися дрони в масштабі, який зумовив трансформацію усієї архітектури бою.
Розвідувальні, ударні дрони, дрони, що обслуговують вогонь, артилерії, об'єднані системою ситуаційної обізнаності, зробили поле бою абсолютно прозорим. Ну, ми знаємо, що сьогодні є, в принципі, такі зони, де пролізти, проповзти чи проїхати незаміченими, звичайно, неможливо. І усе це дало необмежені можливості, як каже Залужний, для нанесення високоточних ударів на тактичному рівні. Поступово, як і Перша світова війна, ця війна зайшла в ступор, і вже зовсім згодом, в двадцять четвертому році, бурхливий розвиток наукового технічного прогресу призвів до ситуації, коли дрони вражали цілі не тільки перед переднім краєм, але і в оперативній глибині. І це унеможливило, унеможливило знаходження будь-якої техніки і вогневих засобів на цій глибині, навіть поза переднім краєм. Високоточні удари по шляхах логістики стали сьогодні абсолютно буденним явищем. І, до речі, друзі, я казав, що ця війна – це війна логістик. Перебив логістику – переміг. Давайте пригадаємо, як брався Вугледар, давайте пригадаємо, як бралася Авдіївка, давайте пригадаємо, як брався той же самий Бахмут росіянами. Охоплення, перебиття логістики і витіснення військ. Ну, або стертя з лиця землі взагалі цього плацдарму. Таким чином, ми бачимо, що перед переднім краєм утворилася десяти-п'ятнадцятикілометрова зона суцільної смерті. Вже не дивно, коли дрон полює, полює не за груповою ціллю чи бронеоб'єктом, а навіть за окремим солдатом. До речі, ця зона постійно розширюється і росте, і вірогідність бути там знищеним точно так само росте. А чому це стало можливо, як пояснює Залужний? Ну, як мінімум, декілька причин. Шалений розвиток засобів РЕБ. Саме завдяки РЕБам вдалося нівелювати спроможність супутникових технологій. Але я ще хотів би наголосити, РЕБ РЕБом, але зараз пішло оптоволокно. І проти нього боротися поки що виходить лише за допомогою дробовиків. Ну, вибачте, але так воно зараз виглядає. По-друге, на полі бою, як каже Залужний, з'явилася велика кількість засобів візуальної розвідки. І як наслідок тактика застосування та оперативне мистецтво зазнали суттєвих змін. На оперативному рівні війна взагалі зайшла в глухий кут, бо глибокі маневри чи удари на оперативну глибину стали неможливі. Особливо, ну я ще раз наголошую, якщо у вас є ті дрони. Навіть з часом наступальні дії малих високомобільних та технологічно оснащених тактичних груп, щільно скоординованих з системами ситуаційної обізнаності, підтримками РЕБ та П П О, стали неефективними. Таким чином, як каже Залужний, є висновки. Завдяки безпілотним системам та цифровим технологіям традиційні види озброєнь, які десятиліттями визначали характер війни, усьо. Броньована техніка, яка з дев'ятсот п'ятнадцятого року була основною в наступальних операціях, теж все. Це я зараз так дуже просто. Високотехнологічна зброя, що використовувала джі пі ар ес позиціонування через розвиток РЕБ, втратила свою ефективність. Ну, ми знаємо, що супутникове наведення, якщо ви вибиваєте, от пам'ятаєте, стільки-то дронів, шахедів залетіло, ось стільки-то збили, а інші локаційно втрачені. Тобто це в тому числі завдяки системі РЕБ.
Далі, протиповітряна оборона зазнає чи не найбільших трансформацій. Поява великої кількості малих і дешевих дронів зробила економічно недоцільними використання недорогих ракет та систем П П О. Отже, про що це говорить? Говорить про те, що на даний момент все міняється в веденнях війни. Так, дійсно, у росіян є балістичні ракети, яких дронами чи ребами не зіб'єш, але, але, але вони дуже дорогі. А ми своїми дешевшими безпілотними системами вже почали заноситися, як то кажуть, на територію Росії. Єдине, що нам потрібно, це масштабувати. Але про це теж поговоримо, бо стаття Залужного саме розкриває в тому числі і цей момент. Повітряний простір над полем боєм став недоступним для пілотованої авіації і перетворив її на допоміжний засіб протиповітряної оборони. Те, про що я казав. Авіація взагалі потребує модернізації і можливості вести розвідку та наносити ураження з зовсім інших відстаней. Тобто питання роботи авіації на сто кілометрів вже стає, ну, безперспективним. Бо є засоби П П О, які вивалюють. Морський простір. Ну, тут я можу тільки сказати, слава Збройним силам, слава нашим дронам, там, як там, Марічка, Малюк, да, які загнали великий потужний Чорноморський флот за Можайські хмари. І це теж добре. Це не просто технології, це все потребує повного переосмислення воєнної доктрини. Про це наголошує залізний генерал саме сьогодні в цій вже статті. Тобто ми бачимо, що, що відбулося, да? Тобто за останні роки, як воно відбувалося, на що він звертав увагу в двадцять другому році, в двадцять третьому році і на що е, Залужний звертає увагу сьогодні. Отже, очевидно, що перемога на полі боя просто е, тепер повністю залежить від можливостей випереджати противника в технологічному рівні. Необхідно звернути увагу на що? Перше, розвиток технологій штучного інтелекту і машинного е, навчання. Ну, пам'ятаєте, ми казали, машинний зір, коли авто, автоматичному пошуку знаходяться безпілотні системи, і побачивши, проаналізувавши поле, побачивши якісь ознаки наявності тих чи інших форм, самі атакують. Ну, це десь так приблизно працює машинний зір і штучний інтелект. Рішення в сфері РЕБ, вони є найголовнішими і необхідно, по суті, вирішити дві важливі надзадачі. Це створити цифрове поле для застосування і захистити його від впливу противника. Розвиток дешевих високотехнологічних безпілотних систем великої дальності. Це необхідно для збільшення спроможності систематичного руйнування інфраструктури противника. Розвиток і виробництво дронів, роботів як складної основ, складової основних бойових спроможностей. Російсько-українська війна надала країнам важливий урок. Війна, що передбачає обмін людських життів на тактичні успіхи, більше не є доступною. І у сучасному бої людина є наддорогим ресурсом. Ресурсом, який відновити неможливо. Саме технології дозволяють зберігати бойову ефективність при радикальному зниженні втрат. Я не знаю, що робити з Мінцифри Федоровим.
І разом з їхніми злодюжками, які фактично хоронять дуже багато речей. Так, я розумію, що робиться теж дуже багато, але повірте мені, на тлі тих виділених, стирених, спижджених коштів, ну, чесно кажучи, їх треба буде просто-напросто доганяти, і то причому дуже жорстко. Але що ми маємо розвивати? Перше – ударні дрони, друге – розвідувальні дрони, третє – зенітні дрони, наземні безпілотні системи, універсальні бойові платформи і морські безпілотні системи. Цивільні технології або технології подвійного призначення. Ми маємо навчитися використовувати комерційні супутникові системи в інтересах розвідки. Ми маємо використовувати цивільні технології на кшталт три де-друку для швидкого виготовлення запасних частин та компонентів військової техніки в кустарних умовах в тому числі. Маємо використовувати соціальні мережі для збору розвідданих. Ну, осінтери, треба розвивати цю програму. Хто в нас цим займається професійно для збору розвідданих? Верніше як, хто займається, я знаю, але яка їхня кількість цих осінтерів, які могли би там досліджувати соцмережі росіян і, як то кажуть, це все робити. Так от, далі, створення імпровізованих систем РЕБ, комерційно доступних компонентів для глушіння зв'язку та управління дронами противника. Використання цивільних месенджерів із наскрізним шифруванням. Ну, пам'ятаєте, сигнал нам замінив дуже багато речей. Ну і, звичайно, використання хмарних рішень. До речі, зараз саме це дає можливість невеликим гравцям з обмеженими ресурсами протистояти якраз таки тим, хто, як то кажуть, має більші ресурси і так далі. Тому на це звертає, звичайно, генерал Залужний. Ну і він каже, що як висновок, революція воєнних технологій на основі безпілотних систем, ну, як я кажу, це, напевно, і буде та наша е, вундервафля, тому що танків ми не накупляємо і не наробимо, бо це дуже дорого. Літаків ми теж нам стільки не получимо. Ракети масштабувати, поки ми це зробимо, пройде дуже багато часу, а дешеві речі можуть нам замінити якраз ці проблеми, допомогти вирішити ці проблеми. Ну, а поки у противника є ресурси, і сили, і засоби завдавати ударів по нашій території, робити спроби наступальних дій, він робитиме це, і війна йде на виснаження. І цьому сприяє геополітична ситуація сьогодні, бо ніхто не може ворогу сьогодні у цьому завадити. Покласти цьому край може лише руйнування самої спроможності вести війну, тобто військово-економічного потенціалу ворога потрібно знищувати. У будь-якому випадку стратегії виживання і перемоги на сьогоднішній день е, можливі лише на побудові нової військово-технологічної системи. Отже, друзі, питання підтримки України і ще дуже багато чого написав Залужний в цій статті, але ми з вами розібрали саме двадцять другий, двадцять третій роки і двадцять п'ятий рік. Чи змінилося ваше ставлення до можливостей аналізувати історію Залужним і прогнозувати майбутні етапи ведення війни? Я думаю, що тут все очевидно, що залізний генерал має дуже серйозне глибоке бачення, і, повірте мені, це не де, де, як то, я не співаю дифірамби Залужному, але це є реалії, на які я хотів звернути вашу увагу сьогодні, для того, щоб ми були ознайомлені, а отже і озброєні. Ми знаємо, де нам треба працювати, на що тиснути, на які больові точки тиснути нашим злодюжкам, от, щоб робити те, що, як то кажуть, вже не треба, як то, те, що вже озвучено. Не треба видумувати велосипед, його вже видумали, тому треба просто працювати в цьому напрямку. Друзі, попри всі негаразди, як би там не було, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні! Підписуйтесь на наш з вами канал, тицяйте файники, вподобайки, робіть репост цього відео. Ну а ми з вами розібрали. Десь так. Все. До зустрічі. Доповідь закінчив.